Друзі, привіт! Ми повертаємося до хакінгу, але не зовсім звичному. Сьогодні ми не будемо ламати машинки на Hack the Box. Ми спробуємо нову тему, яка називається Reverse Engineering. Для мене вона, чесно кажучи, теж нова. Я в неї стрибнув, мабуть, півтора, а може 2 тижні назад. З чого все почалося? Я знайшов такий сайт, як crackmes.one. Тут є програмки, які необхідно зламати. Ну, тобто, як зламати? Наприклад, ви коли запускаєте якусь гру чи якусь програмку, а вона вам каже: "А ну-ка введіть серійний номер". І ви знаєте, що у нас по інтернету гуляють такі keygen и і всяка така річ, які генерують вам ці коди, які потім підходять для програмки. І от мені стало цікаво, як це все працює зсередини. Ну і також завжди є бажання зламати, може, якусь гру, бо раніше я користувався лише ArtMoney та Cheat Engine. А це більш динамічний хакінг, аніж статичний. А зараз ми з вами подивимося статичний. Отже, у нас є такий от сайт, у нас є Search, де ми можемо шукати наші задачки. Наприклад, давайте знайдемо щось. Хай difficulty буде між двойкою та тройкою, а quality нехай буде, ну, скажімо, 5. Я хочу, щоб це був C, 86 архітектура, в принципі, яка система, мені все одно. От так от він знайшов. О, до речі, crackmes.de — це перший чувак, який створив. Сайт називався спочатку crackmes.de, і я так розумію, що автор створював ці задачки. Давайте спробуємо таку. Crack by Pride називається. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно download, пароль або crackmes.de, або crackmes.one. Скачали. Коли я вперше скачав, я взагалі не зрозумів, тобто, що ви робите? Ви її запускаєте, вона питає вас, яке сім'я, давайте щось введемо. Вона питає якийсь серійник, ми знов щось вводимо, і вона каже false serial. І все, і виходить. Як цю штуку взагалі можна вскрити? Є такі інструменти, як Ghidra, є такий інструмент, як Binary Ninja, є IDA, але ми зараз будемо користуватися X32 debuger. Це окреме питання, як я до цього дійшов, інфу намагався збирати по Ютубу. 2 тижні назад я взагалі в цій темі шарив нуль. Зараз, може, трошки-трошки, і це відео я більше записую для себе, бо є таке поняття розуміння інформації, що є декілька етапів, як ти розумієш інформацію. І для того, щоб її максимально закріпити, ти маєш її пояснити для когось. І я її вирішив пояснити для себе, і якщо сподобається воно вам, то поясню і для вас. Отже, погнали. З чого ми починаємо? Ми запускаємо наш X32 debuger і відкриваємо нашу програмку.
Отак це виглядає. Чесно кажучи, коли я вперше це побачив, я такий: що? Що? І одразу згадав, на четвертому курсі у нас був assembler. Ми тоді з цього дуже кепкували, вважали, що воно ніколи в житті не знадобиться, а, як то кажуть, знадобилося. Що це взагалі таке? У нас є регістри, у нас є команди. Наприклад, давайте, не знаю, для прикладу, оця команда, move якийсь давайте знайдемо. От. Тобто дані з цього регістру переносяться в регістр ECX. Отут він відображається, ECX, якщо ми два рази клацнемо, ми побачимо якісь дані. Отже, друзі, маємо ми програмку. Давайте в самий початок. Нічого не зрозуміло, з чого ж почати? Все просто. Давайте її. Вона, до речі, автоматично запускається, коли ви запускаєте цей debuger. Давайте її запустимо ще раз, подивимось, що вона спитає. Вона нас питає name якийсь, вона в нас питає якийсь serial, і вона каже нам false serial. Я з цього роблю висновок, що у нас десь є строка, яка називається false serial. Давайте спробуємо її знайти. Нам потрібен пошук. Ми шукаємо у всіх модулях, бо ми не розуміємо, де воно знаходиться ще. І мене цікавить string, строки. І ось у нас всі строки, які є в цій програмці. Давайте через фільтр спробуємо false serial. Бачите, да? Ми знайшли false serial. Я два рази клацаю на нього, і він мене перекидає там, де це починається. І де це починається, я щось не бачу. Ага, ось воно. Я трошки зменшу. False serial. Що це означає? Що в цій точці коду у нас вийде така помилка. Давайте подивимося, що буде вище. А, до речі, нижче трошки ми бачимо write serial. І одразу перед тим, як видати нам false serial, на цьому кроці він виконує функцію і перевіряє, якщо JE, це означає jump equal. Тобто, якщо дані, скоріш за все, у EAX і у реєстрі SSEB мінус 30 співпадають, тобто jump equal, то ти у нас jump equal куди робиш? От сюди от він робить, дивіться, а це у нас вже крок до write serial.
Тобто, перше, що я собі думаю, що ми могли б тут замінити jump equal на jump not equal, але я не певен, що debuger це вміє, і, здається, це можна робити тільки в IDE. Але знову ж таки, друзі, все, що я кажу, це не остаточно. Це я навчаюся і паралельно показую процес навчання. У нас є точки різні, ми можемо ставити. Наприклад, якщо я хочу зупинитися тут, я поставлю червону крапку, і коли ми запустимо програмку, вона запуститься тут. Отже, ще раз повертаємося. У нас є false наш serial. Отут повище я бачу serial, а він нам пропонував, тобто це ще одна строка, і ось строка name, там, де ми вводимо дані. Давайте подивимося serial. Там, де ми вводимо серійник, що він робить? Він робить якийсь move, він визиває якусь функцію. Що тут робиться, чесно кажучи, не знаю. Сподіваюся, колись <laughs> дізнаюсь. Так, але що я розумію точно, що перед тим, як нам видати false serial, який ми отримали, він робить compare, CMP, compare, порівняння. Він порівнює регістр EAX з подвійним, що це, DWORD PTR. Так, коли я щось не знаю, я йду, знаєте куди? Все вірно, до ChatGPT. О, він нам розповідає, що це синтаксис assembler, double word, 32 біти, 4 байти. Добре, було все незрозуміло, стало ще більш незрозуміло. Але я розумію, що дані звідси переносяться у EAX. А EAX – це один з основних регістрів процесора в архітектурі x86. І це такий, типу, з основних регістрів, і найчастіше він ну, використовується для зберігання результатів, наприклад, логічних операцій або арифметичних, тобто додавання, віднімання, множення і т.д. і т.п. Давайте я поставлю отут от точку, і ми зараз спробуємо сюди застрибнути. Так, тут нічого нема, треба ще раз нажати тут, ще нічого нема, ще раз клацнемо. Name, він нам пропонує name. Вводимо ISD, вводимо serial і зупиняємося отут. Навіщо я тут зупинився? Я хочу подивитися, що знаходиться у регістрі EAX. Я клацаю сюди, клацаю сюди, бачу 1, 2, 3, 1, 2. А ми. Ага. Тобто в регістрі EAX зараз знаходяться дані, які ми ввели.
А порівнювати він їх буде з даними з цього регістру. Чудово, давайте знайдемо, де він вперше згадується. EBP відняти 30. Так, бачу EBP відняти 30. Далі вже інші EBP мінус 64, мінус 28. Так, схоже, що тут. Давайте поставимо тепер точечку, крапку тут, щоб програма у нас зупинилася наступного разу в цьому місці. Навіщо мені це треба? Бо якщо ми зараз бачимо, що наш EAX в цій точці дорівнює тому, що я ввів. Тобто ще раз, в цій точці дані з EBP-30 переносяться до EAX. А в цій точці дані з EAX, який був раніше, він кожен раз змінюється, заносяться в EBP-30. Тут в EAX ми бачимо, що зберігається, не бачимо вже, да? Вже щось змінилося. А, ні, все вірно. Зберігається код 12312, той, який ми ввели тут. А тоді, скоріш за все, в цьому EAX зберігається оригінальний код, який потім переноситься в цей регістр. І ось тут в compare вони порівнюються. І якщо вони співпадають, jump equal, то у нас вірний серійник. Тобто я ставлю точку зупинки тут і перезавантажую програмку. Він нам знов пропонує ввести ім'я. Ми вводимо якесь ім'я. І ми зупиняємося в першій точці debuger. EAX. І я хочу подивитися, чому дорівнює наш EAX. Для цього я просто клацаю тут на EAX два рази і бачу таке число. Я пропоную спробувати його скопіювати. Можливо, це і є наш серійник. Давайте вставимо. Ага, він зупинився на цій точці, щоб він пішов далі, йому треба зробити отак. Тиснемо Enter. І бачите, що він нам каже: Write serial, now make a keygen. Тобто, ми знайшли, друзі, з вами, де зберігався серійник. Єдине, що мені здається, що він кожного разу буде, мабуть, різний. Давайте ще раз перезапустимо програмку і подивимось. Я зберігаю той самий серійник. Введіть ім'я.
Введіть серійник. False serial. Да, отже, він кожного разу новий. Дуже цікаво. Що нам з цим робити? Я втратив точку входу. Як нам її знайти? Знову йдемо через пошук. Нам потрібна строки. Ми вже знаємо, що ми шукаємо false. Ось ти де. Так, ось наша точка зупинки. Тепер ми знаємо, що у EAX у цій точці зберігається наш серійник, якщо ми запустимо програмку. Перезавантажимо заново. Введіть ім'я ASD. Ми ввели ім'я. Тепер давайте дивитися, що тут перед цим. Бо я хочу зробити, він нам каже, що ми маємо зробити, коли ми вірно все зробили, він каже now make a keygen. Тобто я хочу зробити генератор ключа, але для того, щоб його зробити, мені потрібно зрозуміти логіку, взагалі, яка тут йде. Тепер ще раз ми ввели ім'я ASD. Давайте дивитися. Так, це якась у нас функція. Що вона робить, не дуже зрозуміло. А от що робиться тут, я вже розумію. У нас до регістру EAX додається CA. CA – це у нас 16-річна система hex. Давайте подивимося hex to decimal. 0x. Отак здається. Convert. Це у нас 202. Що це означає, друзі, я поки що не знаю, але давайте все це будемо записувати. Що у нас є якісь 202. Повертаємося. Далі він робить логічне порівняння EAX ось з цим 3D, 8D, 40F. Давайте теж подивимося, що це таке. Це в нас теж якесь число. Поки що нічого не зрозуміло, але вже дуже цікаво. І після одразу цієї операції отут зберігається коректний ключ в реєстрі EAX. Нам потрібно зрозуміти лише тепер, що це за функція. Так, я хочу поставити точки тут і тут для того, щоб відслідковувати, та і ще і тут я поставлю точку. Ми будемо, до речі, ця функція теж працює з реєстром EAX. Дивіться, він в останню операцію він робить перенос звідси сюди. Тобто нам все-таки та точка теж потрібна.
Де ти, друже? Ми знову тебе втратили. Ну, ви вже знаєте, як це швидко знайти. Так, в чотирьох точках ми поставили, перезапускаємо нашу програмку і погнали. Введіть ім'я ISD. Enter. Зупинилися в першій точці. І тепер я хочу подивитися, що ти тут виконав цією функцію і що ти зберіг в реєстрі EAX. Фіг знає, що ти тут зберіг. Да. Окей, давайте до наступного кроку. Тут у нас цифра 3. Так, окей. Давайте так і запишемо, що у нас трійка спочатку йде. Наступний крок. Тобто зараз він до трійки мав додати CA, тобто 202, і по ідеї у нас має бути зараз EAX 205. І у нас EAX 205. Друзі, вже якась логіка прослідковується. Тобто 3 плюс 202. І ми отримаємо 205. Наступний крок. Він робить операцію OR логічно. І тут ми вже отримаємо отаке число. Окей, мені поки що дуже не зрозуміло, звідки ця цифра 3. Можливо, він кількість символів взяв. А давайте зараз перезапустимо і спробуємо більшу кількість символів в слові взяти. Так, name. Давай нам name. Буде у нас QWERTY, давайте. QWERTY — це 6 символів. Тобто він бачить, що у нас QWERTY. Наступним кроком 6. І з цього я роблю висновок, що ця функція crackme під цим номером це у нас типу функції length. Вона визначає довжину. Окей. Давайте спробуємо написати щось типу коду. Але перед тим, як я його напишу, я хочу перевірити наступне. Давайте ще раз. Значить, у нас зараз 6. 6 плюс 202 це в нас буде 208. Перевіряємо 208. І на цьому етапі у нас буде логічне порівняння. Як нам взагалі це все перевірити? Давайте запустимо.
Запустимо Python і зробимо так. У нас є значення 208, x дорівнює 208. І далі я хочу побачити print x, який дорівнює x, логічне OR, здається, таким символом. І ми вже транслювали 3D 8D 40F у decimal. Це у нас оце число. Давайте ще раз x дорівнює 206, перевіримо print x 206. Далі ми робимо x у нас x і оце. І далі print x. І ми отримали отаке от число. Збережемо його, зробимо крок вперед і подивимося, що у нас у регістрі EAX. А в регістрі EAX у нас не таке число. Щось пішло не так, як планувалося. Чи, можливо, я не зрозумів логіку. Ну, давайте ще раз запустимо. Давайте перевіримо з одним символом взагалі. A. Раз. Перевіряємо. Маємо одиничку. Чудово. Наступним кроком маємо 203, бо одиничка плюс 202. Чудово. І наступним кроком маємо отаке число. Тепер ще раз перевіряємо логіку. X дорівнює 203, бо ми до 202 додали. Перевіряємо 203. А далі x у нас буде x через OR оце число. О, друзі, а тепер вони співпадають 6, 4, 5, 4, 18, 92, 6, 6, 4, 5, 4, 18, 92. І ось воно, 6, 4, 5, 4, 18, 92. Ну, схоже, що ми розгадали логіку всього цього. Тепер давайте напишемо скриптик. Це ми закриваємо, воно нам не потрібно. Заходимо до нашої папки, створимо новий файл. Назвемо його keygen.py.
І тепер спробуємо повторити логіку цієї програми. Перше, що має робити наш keygen. Нехай у нас буде user input, який буде дорівнювати, ми візьмемо те, що введе користувач через input. Давай enter your name. Давайте, щоб користувач одразу розумів, що ми ввели. Так, you entered. І що саме у нас буде user input. Нащо я пишу це в блокноті, коли треба було б запустити якусь PyCharm? Ну, окей. Далі давайте візьмемо X, який буде, що нам тут спочатку треба зробити? Як ми здогадалися, функція робить, вона бере кількість символів в слові. Тобто, по суті, це функція len у Python. І сюди ми вводимо user input. Після цього ми x у нас буде x плюс CA, а ми вже знаємо, що це 202. Але давайте ми зробимо це в оригіналі, тобто отак от. І далі x у нас x з логічним OR, оцей 3D FD. І після цього ми робимо print. Здається, все коректно. Давайте її запустимо та перевіримо. Так, зберегти. Що нам ще для цього потрібно? Нам більше для цього не потрібно нічого. Закриваємо це, повертаємося до нашої папочки. І давайте запустимо наш keygen. Python keygen. Enter your name. Давайте якесь взагалі таке, щоб ніхто не здогадався. QAZ VSX. Хоча ні, зробимо стандарт CJPN. І він нам каже, що на CJPN наш код має бути таким. Ну, а тепер давайте перевіримо, чи коректно ми все зробили. Запускаємо, вводимо name SJPN. І серійник у нас 6454 1889. Write serial, друзі. Ми це зробили. Я в захваті. Це для мене дуже нова тема. Раніше я цим не займався. Якщо вам сподобається, будь ласка, поставте вподобайку. Можете відкоментувати. Якщо у вас є посилання на якісь прикольні навчальні матеріали, буду вам дуже вдячний за них. Дякую всім, хто додивився до кінця. Пока-пока.